Вітаю на уроці української мови. Мене звати Наталя. Ми й далі вивчаємо складносурядні речення. Цього разу зосередимося на розділових знаках у складносурядних реченнях. Розібратися, у яких випадках у складносурядному реченні потрібно ставити кому, нам допоможуть магічні здібності Гаррі Поттера. І кілька правил, які все-таки доведеться запам'ятати. Пригадаймо спершу, що складносурядним називають складне речення, частини якого рівноправні за змістом і граматично, а також поєднані сурядними сполучниками. Сурядних сполучників є три типи: єднальні і, й, та у значенні і, протиставні а, але, проте, та в значенні але, та розділові або, чи, парні або, або, не то, не то. Частини складносурядного речення можуть поєднуватися смисловими зв'язками одночасності й послідовності подій, причини й наслідку. Крім того, частини складносурядного речення можуть за змістом зіставлятися, протиставлятися одна одній. До смислових зв'язків частин складносурядного речення також належить чергування явищ чи подій та різка зміна подій. Так, я ледь не забула, що на початку обіцяла трохи магії. Її ми візьмемо із другої книги про найвідомішого у світі хлопчика-чарівника Гаррі Поттер і таємна кімната. Українською історію про Гаррі Поттера переклав Віктор Морозов. А ми використаємо речення із цієї частини як приклади до правил застосування коми в складносурядних реченнях. Уже не вперше в будинку номер чотири на вулиці Привіт Драйв сніданок розпочинався зі сварки. Розгляньмо речення, яке трохи проливає світло на те, чому трапилося непорозуміння. Містера Дурслі із самісінького ранку розбудило гучне ухкання, і долинало воно з кімнати його племінника Гаррі. У цьому реченні маємо підмет ухкання, присудок розбудило. Ще один підмет воно і присудок долинало. Отже, є дві граматичні основи, і це речення складне. Частини речення поєднані сурядним єднальним сполучником «і». Речення складносурядне. Події в ньому відбуваються одночасно, а коли частини складносурядного речення мають смисловий зв'язок одночасності подій, ми ставимо кому. Це перше правило, яке варто запам'ятати сьогодні. Кому в складносурядному реченні ми ставимо також тоді, коли події відбуваються одна за одною, тому маємо смисловий зв'язок послідовності. З пишних вусів дядька Вернона, коли той нарешті прийшов до Гаррі, звисав шматок яєшні. Це не дуже турбувало містера Дурслі. Вернон гаркнув на племінника, та потім він похмуро перезирнувся з Петунією, своєю дружиною.
Спершу дядько нагримав на племінника, після цього глянув на тітку Петунію. Маємо смисловий зв'язок послідовності. Дві граматичні основи складносурядного речення Вернон гаркнув і він перезирнувся. У цьому прикладі натрапляємо на сполучник «та», ставимо кому перед ним. Друга кома стоїть перед прикладкою своєю дружиною. Коли події чи явища в складносурядному реченні протиставляються, ми застосовуємо протиставні сполучники і, відповідно, маємо смисловий зв'язок протиставлення. Як от у реченні «Гаррі хотів щось заперечити, але його слова заглушила гучна відрижка Дадлі, дурслівського сина». Він забагато їв удома, тому що тітка Петунія не довіряла шкільним харчам. Та повернімося до речення. Маємо граматичні основи «Гаррі хотів заперечити» та відрижка заглушила. У цьому прикладі сполучник протиставний, але перед ним ставимо кому. У цьому реченні також маємо прикладку дурслівського сина, перед якою стоїть кома. Кому в складносурядному реченні потрібно ставити і тоді, коли сполучники повторювані. Сварка в домі Дурслі тривала, а коли Гаррі вказав Дадлі, що той поводиться нечемно, сталося дещо приголомшливе. Дадлі аж похитнувся й гепнувся зі стільця, і місіс Дурслі зойкнула, затуливши руками рота, і містер Дурслі зірвався на ноги, і вени на його скронях запульсували. Знайдімо в цьому реченні граматичні основи. Дадлі похитнувся і гепнувся, маємо однорідні присудки, місіс Дурслі зойкнула, містер Дурслі зірвався, вени запульсували. Отже, маємо чотири частини в цьому складносурядному реченні, які з'єднані повторюваними сполучниками «і». У цьому реченні є відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом, затуливши руками рота. Зворот теж виокремлюємо комами. Схема цього речення така. Квадратні дужки, кома, сполучник «і», знову квадратні дужки, кома, «і», ще одні квадратні дужки, це третя частина речення, кома, сполучник «і» та ще одні квадратні дужки. Маємо складне речення із чотирьох частин. Не забудьмо про крапку в кінці речення. Тож кому між частинами складносурядного речення потрібно ставити, коли частини речення з'єднані сурядним сполучником і мають смислові зв'язки одночасності, послідовності подій. Також кома є між частинами складносурядного речення, коли вони поєднані протиставним сполучником і мають смислові зв'язки протиставлення подій чи явищ. Про кому не потрібно забувати, коли в складносурядному реченні є повторювані сполучники. А якщо частини складносурядного речення мають спільну обставину, додаток, вставне слово чи словосполучення, частку лише, тільки, ще, навіть, кому перед сполучником і, й та у значенні і, або чи не ставимо. Розгляньмо таке речення. Ясна річ, Гаррі Поттер щойно закінчив перший клас Гоґвортсу, і Дурслів аж ніяк не тішило його повернення до них на канікули. На початку цього речення є вставне словосполучення «ясна річ», яке стосується обох частин речення. І першої з граматичною основою Гаррі Поттер закінчив, і другої повернення не тішило.
Коли частини складносурядного речення мають спільне вставне словосполучення, кому перед «і» ставити не потрібно. Також кому не ставимо тоді, коли сполучники «і», «й», «та» у значенні «і» або «чи» поєднують два односкладні називні речення. Нагадаю, що називними є односкладні речення, головний член яких співвідносний із підметом. У домі Дурслів Гаррі пригадує, за чим із Гоґвортсу він сумує найбільше. Маємо речення «лісник Геґрід» і «квідич». Сполучник «і» поєднує дві частини складносурядного речення, кожна з яких є односкладним називним реченням, де головний член співвідносний із підметом. Кому перед «і» не ставимо. Коли в складносурядному реченні поєднано безособові речення, то правило про те, що кому між ними не потрібно ставити, діє й у такому випадку. Наприклад, було тихо й пахло їжею. Пам'ятайте і про те, що в тому випадку, коли складносурядне речення є окличним, кому перед сурядним сполучником не потрібно ставити теж. Як у реченні «Я тихенько сидітиму в себе в кімнаті і Дадлі нічого не помітить». Гаррі збирався тікати з дому Дурслі знову до Гоґвортсу і ретельно придумував свій план. Ви, напевно, пам'ятаєте про те, як вони з Роном літали на авто Ронового батька і ледве-ледве дісталися школи. Тож кома між частинами складносурядного речення не стоїть тоді, коли частини складносурядного речення мають спільну обставину, додаток, вставне слово чи словосполучення, частку лише, тільки, ще, навіть. Цей розділовий знак не ставимо і тоді, коли частини речення є односкладними називними, безособовими, окличними чи питальними реченнями. Більше подробиць про можливості польотів на батьківському авто, е, тобто про кому в складносурядному реченні, ви знайдете в конспекті. Не забудьте і про тестові завдання. А я ненадовго прощаюся. Експекто патронум! Тобто папа.